Всім привіт! Це друга частина серіалу «Будуща гімнастка». Всім приємного перегляду. Так, дітки, готуємося до змагань. Вони у нас уже через 2 дня. Це четвер, а вони у нас в суботу.
Ми знаємо.
Угу, якщо ви знаєте, то ви молодці. Так, дітки, уже вечоріє, тому за мною будемо вечеряти.
Єва, Яна, побігли.
Коли всі прийшли в столовку. Так, дітки, це нові піжамки у нас будуть, я їх вам потім роздам.
Ага. Ой, Яна, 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 а давай з Ксюшею познайомимося. Вона ж тут, а ми, вона взагалі тихоня, може, з нею познайомимось? Так, можна з нею познайомитись, а то вона одна. Давай, ти чур перша знайомишся. Ні, ми разом. Ладно, давай разом. Ксюш, ми так хотіли тобі сказати, давай будемо дружити. Так, так, давайте будемо дружити. Ура! Всі троє обнялись.
Коли всі поїли. Так, діти, пішліть, уже будемо йти. Ну, вже зараз в піжами там передіватися йдемо, а потім спати. Коли прийшли там, де тренер Ксенія Євгенівна роздає піжами. Так, дітки, зараз я вам роздам піжами, і ви їх надінете. Коли тренер роздала піжами. Так, діти, я всім роздала піжами.
Так, всім. Ксюша, вибачте, Ксенія Дмитренко Євгенівна, а ви мені не роздали.
Зараз роздам. Типа роздала Ксюші.
Все, дякую.
Так, дівчата, пішліть, уже будемо спати. Коли всі прийшли. Так, дітки.
Ксюш.
Так, дітки, вибираємо спальні. Мою першу ніхто не займає.
Дівчата, дівчатки, давайте ви будете в другій будете, а я буду... Ой, ви будете в п'ятій, а я буду в третій. Давайте? Так, давайте, ну тобі ж буде саме сумно. Та нічого.
Так, зараз поки зроблю зарядку.
Тим часом, Тим часом у тренера. Так, я прийшла, нарешті можна віддихнути від тих дітей. Піду і посплю. Тим часом у Наді.
Так, зараз так, я цю. Ай, так треба. Фух, як добре. Ну тепер треба вечірню зарядку робити, а тому скоро виступаємо, треба бути завжди натягнутою. Так, ну все. Ой, що це за книжка? Це ж моя книжка. Я колись раніше сама ходила, і вона тут, походу, була. Джуді Муді. Так, треба її покласти. Зараз покладу. Ай. Ладно, не боляче. Так, де це моя форма? Блін, там залишила. Ну ладно, завтра зранку вже її там надіну. Буду лягати спати.
Тим часом у Ксюші.
Ех, Яна, жалко, що ми без Наді, без неї так сумно. Ой, я ж хотіла книжку прочитати. Яна, можна я твою книжку Джуді Муді візьму першу частину? Так, бери. Так, де це вона? Це перша, третя, 15-та. Ось перша зелененька. Так, можна я потім буду читати її? Так, читай. Так, ну поки прочитаю щось зараз. Так. Не хочу ходити в школу, було тут. А, я вже пів книжки прочитала. Ха-ха-ха, як ти швидко. Ну я її тут покладу, я потім дочитаю і віддам тобі, добре? Так, добре. Ну все, напевно, вже потрібно лягати спати. Так, напевно, потрібно. Ну все, на добраніч тобі.
Ні, я ще не буду спати. Ну, добре. Ах, не спи. Так, ну поки вона спить, треба бути тихенько. Зараз заберу свої три гульки. Заплету собі такі самі три гульки, бо я тільки люблю з ними спати. Так, де це розчоска? А ось вона. Так, все. Так, піду тихенько візьму книжку, поки вона спить. Де це моя третя частина? А ось вона, все. Так. Яна, тим паче Яна дочитала передостанню частину, третю частину книжки. О, я вже прочитала, клас. Треба буде зараз треба й тихенько підійти Ксюші і покладати. Треба. Це ж треба. Так. І другу зараз їй там візьму. Так. Все. Все, ну тепер зараз візьму. Взяла свою книжку. Кладу четверту. Ну тепер буду спати.
Три. Тим часом у Каріни.
Так, так. Так, треба взяти. Так, треба взяти цю вазу, щоб полити свою квітку. Блін, забризкалась. Ну ладно. А, ось швабра. Все, ну тепер чисто. Треба змити свій мейкап. Типу м'яч. Типу м'яч це вмивалка. Так, все. Буду спати.
Добрий ранок. Завтра сорєви. Дин-дон, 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 дин-дон. Мій дзвіночок дзвонить, а значить, пора будити дітей. Блін, не лягай.
Блін, вже дзвінок дзвонить.
Дин-дон, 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 дин-дон.
Піду в коридор виключу.
Дин-дон, дин-дон, дин-дон. Так, ні, Надя виключила дзвінок. Быстро встаємо всі. У нас зараз підготовка, завтра змагання.
Можна мені хоча б гульку заплести, а то ви прийшли, я вже встала. Іди ти трьох сонь будіть.
Ладно, ладно. Дин-дон, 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 дин-дон.
Дин-дон, дин-дон. Яна, Яна, Ксюша, вставайте. Каріна, вставай. Ну, значить, вдягайтесь. Дин-дон, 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 дин-дон. Коли всі встали. Так, діти мої хороші.
Ксенія Євгенівна, Ксенія Євгенівна.
Що, що, що?
Тільки не сваріться, це я не в формі. Я прийду в роздягальню, ну, бо я там свою форму забула, а всі забрали.
Ну, ладно, ладно. Але щоб така ситуація більш не повторилась. Так, діти, діти, для вас дуже гарна новость.
Добре.
Сьогодні буде Катерина Сергіївна. Я розумію, що вона теж трошки зла вчителька, але хоча б не Людмила. Ну, ви зрозуміли мене.
Так, ура! Всі танцюють від радості.
Мої діти, ну ви навіть наполовину злу вчительку радость, ніж ота Людмила Яківна.
Ну, вона ж подобріша, ніж та.
Подобріша, вона з вас хоча б трошки в туалет відпускає. Коли всі прийшли там, де передіватися, і подождали Надю.
Так. Каріна, Яна, Ксюша, вийдіть. Ну чого? Ну вийдіть. Так. Все. Все, я пішла. Мальчик, мальчик, плачет, плачет. Его мамочку.
Так, діти, пішли зараз на ковер, бо і вас там забере зараз Людмила Васильівна.
Всі діти, ура! Людмила Васильівна!
Угу. Вона дуже добре, я бачу, вас воспитує. Треба їй би дати премію, що вона така добра вчителька.
Да, давайте!
Добре, завтра їй дам на змагання. Діти, слухайте мене уважно. Завтра змагання, так? Так, завтра змагання. І змагання, хто на першому місці, тот і буде старостою нашої групи. Хто буде на першому місці, хто на другому буде місці, тот і получає, ну, А то ти получає 5 гривень. Ну, безплатно. Ну, хто тут на перше місце, то стане старостою і получить 100 гривень, тому старайтеся. А хто на третє місце, то получить цукерку і 1 гривню. Будете змагатися, так? Угу, добре. Якщо так, значить всі гарно готуємося. Бо до цього змагання і гроші, і старосту можна вибирати. Добре?
Так.
Ну тоді добре. Зараз вам забере Людмила Васильівна. Коли прийшла Людмила Васильівна? Три.
О, дивіться, там муха, муха. В думках всіх, як то мух не бачили.
Доброго дня, мої хороші дітки. За мною.
Підійшла і обняла.
Надя, дякую за приветствие таке гарне. Всі за мною.
Всі біжуть, як бешені.
Так, сідайте на коврики, будемо розминатись. Діти, ще робіть обичний шпагат і робіть ще метелика, ну, щоб розтягуватись краще.
Типа Надя і Каріна тренуються краще всіх.
Каріна, Надя, молодці, гарно тренуєтеся. Яна, тобі треба трошки підтягнутися. Ксюша, тобі теж треба трошки підтягнутися.
Вибачте, можна в туалет?
Да, можна, йди.
Треба швидше все зробити, бо потім прийде Катерина Сергіївна. Вона теж буде відпускати.
Коли Надя прийшла із туалету. Так, де Надя? Так щось вона дуже довго в туалеті. О.
Я тут.
О, прийшла. Так, діти, сьогодні ми будемо вчити двоє нових розтяжок на станках. Дивіться зараз на мене. Отак ідемо, беремося. І отак на пальчиках ми маємо тягнути ножки. Це трошки, ну, усложняє розминку. Давайте пробуйте по одному. У кого вийде так зробити.
Я перша.
Типу, Надя робить ідеальніше Людмили Васильівни.
Типу Людмила Васильівна стоїть і каже Наді: "Надя, ти не краще мене робиш, тому що ти тут трошки у тебе пальці не дотягують". Три. Типа Надя підтягується вище і вище, але у неї не так прямо виходить. Надя, для першого разу добре, давай, щоб попробували інші діти. Коли попробували всі діти. Діти, тепер друге упражнення, і воно називається "Великий удар на станках". Ми беремо так, залізаємо ось так, як це я вам показувала, і робимо великий удар, як вас вчать на хореографічному залі. Думаю, всі його вміють робити. Давайте спробуємо по одному.
Я перша, я перша, я перша.
Добре, Надя, йди. Типа Надя робить дуже гарно, що Людмила Васильівна не може надивитися. Надя, ти молодчинка. Продовжай в тому же духе. Вибачте, що говорю ну, по-російськи, бо я не вмію, ну, бо тому що я таку приказку знаю тільки з російським язиком. Так, діти, порозминалися. Зараз до вас прийде Катерина Сергіївна і забере на вас в хореографічний зал на розтяжку. Всі
Діти. О, ні! О, ні!
Дітки, до побачення. Я до вас завтра на змаганнях піду подивлюся, як ви там танцюєте. Типу Людмила Васильівна пішла. Так, іду до своїх дітей дурних. Доброго дня, діти. Я не розумію, чого ви не в хореографічному залі. Ану, быстро пішли.
Типа весь клас сміється, бо у Катерини Сергіївни дуже смішний пучок. Та я не поняла, хто це наді мною сміється.
Це Максим, це Максим.
Быстро всі робимо вправи, які я сказала.
Всі діти затрясли.
Робимо великий удар один. Я сказала, робимо. Молодці, хоча б в чомусь ви не дурники. Я предупреждаю, в туалет не можна. Якщо ви не сходили, це ваші проблеми. Поняли? Робимо.
У Каріни почались ті дні.
Так, робимо комбе назад. Я сказала, робимо. Ну, ладно, в цьому ви, звісно, молодці. Хоча б в чомусь ви не кози і не дурники, що смієтеся з моїх пучків. Дурні ви.
Типу, Каріна плаче, тому що вона потекла.
Каріна, чого ти riдаєш? Я не понімаю твоєї одмазки. Ти хочеш, щоб я тебе відпустила в туалет. Да? Ну нащо ти мені вреш? Ну я не поведусь на це. От я на це не поведусь, що ти riдаєш.
Тупнула сильно ногою і кричить вам: "Відпустіть її!"
Я її не відпущу, і Надя к директору.
Штовхнула.
Мені байдуже, я все одно стою на місці. Я її.
Штовхнула так, що впала.
Типа стоїть на місці. Надя.
Взяла Каріну за руку і вийшла.
Типа погналася за ними і повела к директору. Типа відштовхнула кабінку так, що вона упала. Я не поняла, чого ви від мого уроку убігаєте? Ану, быстро, пішла к директору раз і два. Типа штовхнула, що Надя упала, що почала плакати. Быстро. Так і треба.
Зайшла, побігла в учительську за двома вчительками.
Наденька, Надюшенька, що таке?
Ксенія Євгенівна. Карина почалася ці дні. Вона почала плакати і попросилася в туалет. Її Катерина Сергіївна не випустила. Вона так просилася десь разів 30. Вона її не відпустила. Потім в неї почало ще більше текти. Потім я крикнула на неї, щоб вона її відпустила. А вона, я її штовхнула. І три рази, і ми побігли. Потім вона зламала дверки туалета і мене загнала до директора.
Пішли розбиратися, і директор її уволить. Наденька, Надюшенька, якщо ти не знала, то я це директор. Я тренер, я директор. Зараз підемо з нею розберемося. Вона, напевно, забула, що ти тренер Хмариночки. Пішли.